Половина клубів У П Л влітку змінить головних тренерів. Сьогодні розкажемо вам про сім потенційних змін. С К Полтава, попри вихід до У П Л, ризикує там не зіграти, а також усі представники України в єврокубках та їх потенційні суперники. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. І протягом найближчих кількох хвилин ми розкажемо вам про усі найбільш важливі та актуальні новини, які стосуються, власне, українського футболу. Перед початком у нас лише одне малесеньке прохання: підпишіться на наш канал, якщо ви досі не з нами. Така проста дія, яка займе лише декілька секунд, неймовірно допоможе нашому проекту розвиватися. Дякуємо і поїхали! Отож, розпочинаємо ми сьогодні із великого, направду дуже великого блоку, який буде повністю присвячений потенційним змінам головних тренерів у клубах чемпіонату України. Багато є різноманітних чуток і новин, і зараз ми усе це розберемо. Для початку найгучніше Руслан Ротань, який влітку все ж покине Олександрію. За повідомленням Ігоря Бурбаса, Олександрія дуже хотіла зберегти свого наставника і навіть пропонувала йому втричі покращений контракт, втім сам фахівець відмовився продовжувати співпрацю. Пізніше на порталі Трибуна з'явилась інформація про те, що Ротань у новому сезоні очолить Полісся. Перемовини між сторонами закінчилися, вони погодили усі умови співпраці. Про підписання контракту із сорокатрирічним фахівцем буде оголошено найближчим часом. У свою чергу, екс-тренер Полісся Імад Ашур може податись до Кривбасу. Володимир Звєров повідомляє, що саме тридцятисемирічного фахівця розглядають на посаду нового тренера криворізького клубу. Цю інформацію наставник вже встиг прокоментувати для сайту «Український футбол». Я думаю, що у таких випадках краще обійтися без коментарів, каже Ашур. Коментувати чутки я просто не вважаю за потрібне, ось і все. А саме з Кривбасом Імада пов'язують тому, що чинний наставник Юрій Вернидуб оголосив про те, що покидає команду. Після матчу проти Полісся своє рішення він прокоментував так: «У мене ще є амбіції, ще є енергія і жага до перемог. На сьогоднішній день вісім футболістів йде з Кривбаса, клуб робить вектор на молодь. Це буде зовсім інший проект, це буде боротьба за виживання, а я цього не хочу. Я ні з ким не вів перемовини, я дав слово президенту Кривбаса і я його дотримав. Так, дзвонили деякі агенти, але ніяких перемовин ні з ким не було, сказав наставник для ProFootball Digital. Водночас Ігор Бурбас стверджує, що наступним тренером Кривбасу буде іноземець, тож слідкуємо за ситуацією. Водночас не тільки на вершині турнірної таблиці відбувається перестановка. Нового наставника отримає і черкаський Ел Ен Зе.
Адже Роман Григорчук офіційно покинув команду, про це свідчить заява на клубному сайті. Зауважимо, що сам тренер розпочав свою роботу у колективі лише в грудні минулого року і завершив сезон на дванадцятій позиції. У тринадцяти проведених матчах він зумів здобути лише дві перемоги. За даними Тато Таке, новим наставником ел ен зе призначать чинного тренера Руха Віталія Пономарьова, і угода між сторонами може бути досягнута найближчими днями. Звичайно, це змусить керівників львівського колективу і собі шукати тренера, і за повідомленням «Спорт-арени» на цю посаду розглядають наставника Інгульця Василя Кобіна, який, попри усі намагання, нагадаємо, не зумів втримати свою команду в У П Л. І ще одним претендентом на Кобіна є Луганська «Зоря», яка може перервати співпрацю із Младеном Бартуловичем. Але і на цьому ще не все, адже у новий сезон з новим тренером може зайти і полтавська «Ворскла». Як повідомив Ігор Бурбас, чинний наставник команди Юрій Максимов у Полтаві не залишиться, він зіграє перехідні матчі, після чого покине клуб. Про це, як повідомляється, у нього є попередня домовленість із керівництвом, отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а далі, власне, про майбутній сезон чемпіонату України і поговоримо, адже один із клубів, який отримав пряму путівку до еліти українського футболу, може до еліти не потрапити. Мова піде про ес ка Полтава, який, зайнявши друге місце у першій лізі, здобув пряму путівку в У П Л. Втім, на заваді виступів можуть стати проблеми з атестацією. За даними проекту «Тато Таке», питання постає у домашньому стадіоні команди. Полтава при проходженні атестації на допуск до У П Л вказала, що гратиме домашні матчі на стадіоні Ворскла імені Бутовського. Власне, Ворскла у відповідь на запит уаф про суміжне використання міського стадіону в Полтаві відповіла, що ці документи є підробкою. Тож у випадку, якщо клуби навіть домовляться між собою, стадіон Бутовського потрібно буде у дуже короткий термін реконструювати, аби він зумів одночасно приймати два клуби. Водночас полтавський стадіон Бутовського заявлений як резервна арена і для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, а це може ще більше сплутати карти для потенційного новачка. Ну а завершимо ми єврокубками, адже завершився власний чемпіонат України. Ми знаємо усіх чотирьох представників України на євроарені і зараз поговоримо про те, хто і з ким може зіграти. Розпочнемо із «Динамо». Більш детально про цей клуб та їх суперників ви можете переглянути у відео вгорі за підказкою. Ми ж нагадаємо, що кияни свій шлях розпочнуть Із другого раунду кваліфікації там будуть сіяними. І нині серед потенційних суперників є Рієка, Жальгіріс, Ер Еф Ша, Зрінський, Лінкольн, Купс, Те Ен Ес, Дріта, Брейдаблік, Лінфілд, Будучність та Пафос. Якщо Динамо пройде другий раунд, то у третьому будуть несіяними, і там на них чекатимуть більш серйозні суперники, зокрема Копенгаген, Црвена Звезда, Ференцварош або ж Маккабі Тель-Авів. Щодо Шахтаря, то тут ситуація цікавіша, адже гірники можуть отримати навіть прямий вихід у Лігу Європи. Для цього їм потрібно, аби Рієка не здобула Кубок Хорватії. Вирішальні змагання там грають у два матчі. Перша зустріч між Рієкою та Белупо завершилася із рахунком один один, а другий матч відбудеться двадцять дев'ятого травня. Якщо ж трофей здобуде Рієка, то напряму у Лігу Європи потрапить Загребське Динамо, яке має кращі показники у рейтингу, аніж Шахтар. Якщо так станеться, то гірники розпочнуть свій шлях до групового етапу з першого раунду, де, звичайно, будуть сіяними, а в суперники можуть отримати такі команди, як угорський Пакш, болгарський Левський, казахстанський Актобе або ж переможців Кубку Швейцарії та Азербайджану. Загалом на перших етапах усі команди будуть доволі прохідними. Ну і про двох інших наших представників у Європі – це Олександрія та Полісся. Обидві команди стартуватимуть з другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Наразі відомо, що вони точно будуть не сіяними, але назвати бодай приблизно їх потенційних суперників поки що дуже важко, адже претендентів на це дуже багато. Наразі відомі лише найбільш імениті клуби – це АЗ, Спарта, Істанбул, Хайдук, Русенборг, Аустрія, Марібор та АЕК. Втім, можуть потрапити нам і представники, до прикладу, Молдови або Вірменії, але згадуючи історію наших виступів у кваліфікації, невідомо, чи це буде нашою перевагою. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Давайте зараз у коментарях напишемо свій прогноз, скільки українських команд із чотирьох врешті дійдуть до групового етапу різних змагань. На сьогодні у нас все. Дякую, що додивилися. Оцініть, будь ласка, це відео вподобайкою і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.